Нагадуємо, що у проєкті «Контракт 18-24» беруть участь 24 бойові бригади. Наступна інформація про дві з них. Вдало сплановані штурмові операції та переможні бої протягом 10-річного збройного спротиву агресії Росії. Повномасштабне вторгнення, як і російську агресію 2014 року, вони зустріли одними з перших. На їхньому рахунку звільнення Вознесенська, контрнаступ на Харківщині, бої за Бахмут, звільнення Кліщіївки. Вступай до лав воїнів легендарної 80-ї Галицької бригади та стань частиною великої десантної родини, яка завжди поруч. Ця бригада носить почесну назву українського діяча, борця за українську державність. 59-та окрема штурмова бригада безпілотних систем імені Якова Гандзюка. З 14-го року і по сьогодні її воїни мужньо захищають свій дім від російського окупанта. Бої за Херсон, Миколаїв, Авдіївку та Покровськ. У складних ситуаціях вони об'єднуються як справжні патріоти, готові відстояти честь своєї країни. Долучайся до степових хижаків нашого війська.